Я сподіваюся, ви всі бачите цю чудову картинку про теорію контакту. Ми з вами на неї вже дивилися, тільки не гортайте її, будь ласка. Ми з вами на неї вже дивилися на першому семінарі. Це наша теорія контакту, коли у нас є фаза преконтакту, контактування, повного контакту і постконтакту. Сьогодні ми будемо з вами дивитися на те, що зупиняє контакт, і про наші неможливості бути в контакті. Я трошки нагадаю, що контакт – це не лише про те, що просто ми з кимось зустрілися, це про те, що ми побачили один одного, ми якимсь чином відчули один одного, ми почули один одного. Я думаю, що кожен із вас це відчуває, що іноді ви з кимось говорите і ви відчуваєте, що нема контакту, да? Ви наче говорите зі стіною або не бачите людину перед собою. А іноді буває, що ви так гарно от якось зустрілися з людиною, от серцем, душею, да, у кого які метафори. Я думаю, ви це можете відчути, або спостерігали в сесіях, що іноді клієнт з терапевтом зустрічається, а іноді таке буває, що клієнт наче не бачить терапевта, і вони так і не зустрілися. Перше, що не дає нам увійти в контакт, це злиття. Злиття, взагалі, це важлива штука. У нас у всіх має бути форма злиття, мала би бути в дитинстві, злиття з мамою, особливо такі перший рік, перші 3 роки. Це коли я відчуваю, що хтось є поруч, може потурбуватися про мої проблеми, да, повністю якось розділяє мої бажання, відчуття, да, в злитті будьте приємно. Злиття – це така важлива фраза будь-якого початку стосунків. Та коли ви тільки зустрічаєтеся з партнером, ви наче, да, там, ідеальний партнер, ви так в одних емоціях ходите, да, там бабочки такі. Але якщо злиття у нас не проходить, це не просто така частина, лише одна частина нашого контактування, а злиття у нас відбувається постійно, то я взагалі не можу побачити не себе відчути, не іншу людину відчути. І я, наприклад, можу хотіти злиття, якщо мені цього дуже сильно не вистачало в дитинстві. Якщо пам'ятаєте, у нас кілька груп назад був такий приклад, що коли я хочу злиття, це означає, що я хочу, щоб розділяли всі мої бажання, всі мої думки, щоб відчували точно так само, як я. А коли людина каже: слухай, ти мені важливий, але от я не люблю картоплю, я люблю огірочки, то для людини, яка перериває контакт з злиттям, це прям катастрофа, вона всередині рушиться, вона не може зрозуміти, як хтось не може любити картопельку, тому що для неї тоді це означає, що її не люблять повністю.
Наступна у нас іде інтроекція. Про інтроекти ми з вами теж уже трошки говорили. Інтроекти – це певні наші думки, узагальнення про світ, які нам передалися соціуму або з нашої сімейної системи. Інтроект, ну, для мене це було завжди найлегше, що запам'ятати в гештальт-терапії. В когнітивних поведінкових науках вони називаються автоматичними думками або глибинними установками, так трошки зрозуміліша назва. Хоча це дуже, здається, простий механізм, тобто ми повторюємо якусь думку про себе, яку нам сказали. Насправді інтроект як переривання контакту нам заважає скрізь. І ми з вами всі ці 5 семінарів працювали з тим, з інтроектами, яким я можу бути, яким я не можу бути, які є взагалі варіанти життя у світі. Чому це настільки важливо і чому ми не можемо просто перестати так думати або почати думати інакше? Тому що інтроект – це не просто якась думка, це наче правило, це наче дозвіл якимсь чином бути, якимсь чином жити. От уявіть, що я виросла з інтроектом, що там я маю вирости і вийти заміж. А потім я усвідомлюю, що мені подобаються і дівчатка, і хлопчики. І у мене рушиться вся моя внутрішня система, тому що в мене не було варіанту, не було інтроекту, що я можу, наприклад, да, там не одружитися, вийти, ну і вийти заміж, і одружитися, да, або взагалі вибрати якийсь інший формат партнерства, да, мати двох партнерів. І тоді через цей інтроект я буду забороняти собі свої відчуття, я буду відчувати, що я погана, що я не така, я буду дуже сильно зменшуватись. Інтроекти у нас є з приводу всіх частин нашого життя. Якісь із них нам легше проходити і пережовувати, в гештальт-терапії ми вчимося їх пережовувати. Якщо у нас, ну, були інші приклади, там от була мама така, мама, яка злилася, бувала мама, яка добра, да, я знаю, що можна так, можна так. А якщо, наприклад, в моїй сімейній системі повністю не можна було бути щасливим або відпочивати, да, от у мене ніколи не було такого прикладу, і всі, коли відпочивали, да, постійно казали, що ти лежиш, що ти лежиш, встань, да, там віник, що ти встав, сів, якщо ти не впахуєшся до смерті, ти нічого не заробиш, будеш, да, там, бомжом і так далі. То тоді цей інтроект стає єдиним правилом мого життя, і мені для того, щоб його пережувати і щоб знайти, що я хочу, доводиться бути трошки в одинокості, тому що вся моя сімейна система думає так. І для того, щоб якось трошки вийти з нього, ми з вами будемо про це говорити наступного семінару про техніки роботи з інтроектами.
Але я думаю, що для нашої групи ми зі Златою обговорювали це важливо, тому я скажу, щоб вийти з інтроекта, нам важливо не тільки самостійно розбиратися в наших думках, нам важливо мати ще когось, вибирати своїх людей, які будуть нам вносити їхні інтроекти, їхні правила життя і установки, і ми будемо таким чином розширювати наше уявлення про світ. Тому що я один, я можу розвивати усвідомленість, я можу помічати ті думки, які у мене є постійно в голові. Але я один не можу з ними впоратись, тому що це не просто думка. За цією думкою стоїть якесь правило життя, стоїть моя сімейна система. Мені доводиться бути якимсь поганим, якщо я вибираю інший інтроект, або якщо я прощаюся з сімейним інтроектом. Тому бажано нам мати терапевта або групову терапію, так, коли у нас багато людей дають якісь свої варіанти. І таким чином я можу бачити, що окей, а є там Ксюша, яка не вийшла заміж. Ага, я дивлюсь на неї, вона класна, да, там у неї, можливо, якісь інакші чудові стосунки, і тоді я знаю, що так хоча б можна, і у мене з'явиться більше опор на те, щоб переживати мій інтроект. Наступний механізм переривання контакту – це проекція, ми теж про неї трошки вчора говорили. Проекція – це коли я в інших людях бачу щось таке, що їм не належить. Да, це може належати мені, це можуть бути мої уявлення про них. Проекції теж важлива частина нашого життя, да, вони у нас мають бути. Ми так знайомимося зі світом, але бажано, звичайно, наші проекції трошки проясняти. Що ми зазвичай робимо? Ми зазвичай думаємо, що ми знаємо все про інших людей. От, ми так знайомимося з людьми заради безпеки, ми собі уявляємо, що ага, от вона сидить, там, не знаю, в такій сукні, значить, там вона якась бізнес-леді. Так? Але це наші уявлення про цю людину, які ми проєктуємо на неї. Є ще механізм зеркальної проекції, про який Злата теж сьогодні на сесії згадувала, якщо ви пам'ятаєте. І бажано себе, звичайно, трошки зупиняти в наших проекціях і хоча б їх прояснювати, запитувати, а та, який ти, слухай, я думаю так, а як у тебе насправді, вносити, да, можна свої проекції, якісь свої там бажання, да, що, якісь відчуття в контакт з іншими людьми. Ретрофлексія. Ретрофлексію ви теж бачили на сесії. І, якщо пам'ятаєте, навіть сказала, що, здається, тут ретрофлексія, да, і Злата потім сказала, що дійсно на неї схожа. Ретрофлексія – це коли ми завертаємо наші емоції всередину себе. Да? Тобто проекція, ми, якщо ви побачите, отут є навіть такі стрілочки. Проекція – це ми якби вивертаємо наші емоції, якісь наші думки про світ на іншу людину. А ретрофлексія – коли я завертаю у себе. Ну, наприклад, я на когось злюсь, та дуже сильно.
Але я не можу дозволити собі злість. І тоді я царапаю себе. Да, це наші види самоушкодженої поведінки. Роблю собі якусь шкоду, якісь суїцидальні думки. Це відбувається, коли у мене якась є внутрішня заборона на те, щоб у світ виражати своє я, своє хочу, свої емоції, свої відчуття, і тоді мені доводиться їх постійно завертати у себе, завертати у себе, і в цьому є певна форма контролю. Наступне – це дефлексія, дефлексію і профлексію. Злата вам про них розкаже трошки більше. А я згадаю зараз про еготизм, тому що це теж певна форма ретрофлексії, така дуже посилена. Якщо пам'ятаєте, Злата теж сказала, що тут, напевно, еготизм, да, у Саші на сесії. Еготизм – це коли я повністю ставлю стіну між собою і зовнішнім світом. Тобто це навіть не про те, що я завертаю якісь свої емоції всередину себе, а про те, що у мене просто є стіна між мною і світом. Це така максимальна форма контролю. Вона потрібна теж, я думаю, ви розумієте, для чого? Для певного захисту. Я проконтролюю той біль, який мені можуть завдати інші люди. Мені настільки страшно, що мене хтось образить або мене виженуть із групи, що я сам буду робити собі боляче, але це контрольоване боляче. Я не буду входити в контакт. Печаль еготизму, що якщо ви бачите, він уже майже на фул контакті. Тобто людина з еготизмом, вона йде в контакт, вона наче вже готова до контакту, да, але от майже на повному контакті там стає страшно, потрібна така висока форма контролю, і вона повертається в еготизм. А якщо ми щасливі люди, ми навчилися контактувати, або ми зустріли когось, з ким можемо контактувати, у нас відбувся повний контакт, нас може чекати ще одна форма переривання контакту – обезцінення. Обезцінення печальне теж тим, що ми доклали багато зусиль, щоб нарешті війти в цей контакт та якось його відчути. І тут ми не можемо витримати, можливо, збудження, радість і ще якісь почуття, да, у кожного свої перечуття, які знаходяться в тіньовій зоні, з якими ми не знайомі. І тоді ми обезцінюємо весь контакт, який склався. Наприклад, да, це може бути, коли ви класно посиділи з подругою, якось довірились їй, знаєте, так поговорили, та по-людськи, як у нас кажуть. А потім прийшли додому і думаєте, да блін, вона все розкаже. Да, ой, да, вона, напевно, не хотіла мене слухати. Да? Тобто ми обезцінюємо контакт, щоб, можливо, не переживати якусь близькість.
Або хто у нас постійно обесцінює контакт? Та такі трудоголіки з такою трошки раненою нарцисичною частинкою, які наче зробили купу зусиль, щоб дійти до якогось досягнення, виступити на конференції, не знаю, там іще щось. І тільки вони це зробили, тільки вони пораділи, вони себе обесцінюють, да, кажуть, що ну, блін, можна було краще, а можна було 2 червоних дипломи отримати. І через це вони не можуть вийти на постконтакт. Постконтакт, ми з вами про це вже говорили, це важлива форма контактування, це важливий етап контакту, тому що на постконтакті ми маємо переварити той досвід, який ми отримали. Наші нейрончики формують нові зв'язки, і так у нас формується певний новий досвід. Він саме формується на постконтакті, коли ми вже трошки відійшли від людини, відчули себе краще, і я можу взяти якісь результати мого контактування. Наприклад, я можу більше довіритися світові. Ви прийшли на групу, ви побачили, що є гарні люди, які можуть вас почути. І бажано, щоб ви переварили цей досвід, щоб наступний раз ви могли зробити іще більший крок до людей. Або ви розізлилися, побачили, що посварились трошки, конфлікт відбувся, але все нормально. І на постконтакті потрібно переварити, що все нормально, коли ви злитесь, і отримати новий досвід. Якщо ми завершуємо контакт обезціненням, у нас не відбувається цього переварювання. Тобто ми просто змиваємо всю нашу енергію в унітаз, і тоді, да, ми можемо часто таке відчувати, що, блін, я ж вчу, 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 роблю, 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 а мені постійно недостатньо. Да? Це відбувається тому, що щось там відбувається на постконтакті. Якась заборона, можливо, якийсь інтроєкт. Важливо, щоб ви розуміли, що у вас можуть і в цілому мають бути кожні види переривання контакту, кожен із них нормальний, вони можуть існувати поруч, вони можуть існувати разом, можуть трошки замінювати одна одну, да, тому що у нас життя ніколи не лінійне. Якщо ви щось у себе знайшли чудово, це означає, що у вас високий рівень усвідомлення, це плюс, не лякайтеся цього. Але ми вчимося усвідомлювати їх, да, і проговарювати, приносити в контакт, в надії, що ми все ж таки якось навчимося.